Овни, вітаю! Давайте побачимо, які події будуть відбуватися на умовні сім днів. Так. Зірка. Зірка – це старший аркан. Це ситуація про зцілення, це ситуація, коли ви десь переїжджаєте, це ситуація, коли ви втілюєте в життя якусь свою заповітну мрію. Це дуже цікавий момент. Давайте побачимо все ж таки, про що йде мова. Угу, прям вискочив <laughs> шістка жезлів. Перша перемога. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це не ваша енергетика. Скажімо так, для деяких може програти ситуація якогось дуже вдалого, рішучого кроку на шляху до своєї мрії. Або на шляху до втілення якогось процесу. Це може, наприклад, якби я дивилася це на якісь відносини, то я б сказала, що це дуже вдала пропозиція руки і серця, яка, коли кажуть так і приймають цю пропозицію. Але це все ж таки процеси. І це загальна енергія для всіх овнів. Я не думаю, що всі овні прямо за сім тижнів будуть робити пропозицію руки і серця, тому це трактується більше як процес першої перемоги, на якому, до речі, вам може допомогти енергія королеви Пентаклів. Тобто це може бути ваша близька людина. Королевою Пентаклів програються часто дружини, програються мами. Це жінка, яка вміє стабілізувати ситуацію, поради якої достатньо вагомі, тому що це жінка, яка володіє сферою матеріальною. Тобто до здійснення вашої мрії, тому що це перша перемога, це не остаточний результат, це ще процес, але він буде мати підтримку. Тобто ви вже будете бачити якісь результати на своєму шляху. Умовному, все ж таки переносьте на вашу ситуацію, тому що, як я кажу, не всі овни будуть робити пропозицію. От, давайте побачимо, що там у відносинах. <clears throat> Відносини. Трійка мечів, є якийсь момент болючий, рицарь пентаклів, двійка мечів. Так, одразу, да, я відчула правильно, одразу відчувається такий процес, проблема з комунікацією. На цьому тижні будуть виникати якісь сварки, якісь непорозуміння, проблеми з комунікацією. Особливо це, особливо це стосується питань фізичного світу. Тобто, можливі конфлікти на моменті грошей, можливі конфлікти через матеріальні об'єкти. Ну, наприклад, умовно, саме елементарне. Ти обіцяла мені зварити там класний, класну вечерю, де вона? Ти обіцяв там відремонтувати щось, де це? Тобто, самі такі банальні проблемні моменти, але вони будуть висвітлювати ваші проблемні місця. Овни. Коли падає трійка мечів, я завжди кажу про те, що ця ситуація короткотривала. Тобто це ненадовго, але це для вас кожна така ситуація, кожна сварка, кожна конфліктна, конфліктний момент – це для того, щоб ви могли оцінити цю ситуацію для себе. Чому виникають конфлікти? Це нормально, це природньо, але, наприклад, я дуже люблю звертати увагу на момент того, коли цей момент циклічний. Тобто це вже відбувалося, це вже повторювалося, це вже було в вашому житті. Зупиніться, зрозумійте, налагоджуйте комунікацію, пряму комунікацію, без всяких докорів, без того, що ви десь замовчуєте або тримаєте в собі. Тут у вас є проблема з комунікацією. Є момент того, що ви щось не договорюєте, є момент того, що ви щось стримуєте в собі, або забагато кажете того, чого не треба. Це треба треш. Це таке вміння, яке треба напрацьовувати. Не кожному дано це від природи, але це можна напрацювати. Ну, як, наприклад, якщо ходиш регулярно у спортзал, то в тебе з'являться прес. Ну, звісно, там ще є інший момент, але все ж таки регулярний підхід до якоїсь справи, регулярно щось робити, то ви будете налаштовувати цей момент. Зверніть, будь ласка, увагу. Тобто так, у вас на цьому тижні програється момент конфліктності, будуть висвітлюватись проблеми, що не працює, чому не рухається відносини. Наприклад, якщо ви зараз одинокі, чому, чому не складаються? Це для тих, дивіться, обов'язково оглядати ситуацію, коли вам дискомфортно, коли ви дійсно відчуваєте себе не в своїй тарілці. Обов'язково дивіться тоді, чому це виникає, від чого це почуття виникає, чому воно зараз мене охоплює.
Комунікація буде висвітлювати ці проблеми. Тобто я бачу так, що ці всі конфліктні моменти, всі ці ем, через комунікацію будуть висвітлюватись. Тобто ви будете чути, можливо, раніше ви не звертали на це увагу, але зараз, почуючи мої слова, почуйте, будь ласка, їх, зверніть увагу на те, що не дає вам рухатись далі. Так. Так. У деяких, до речі, програються якісь тіньові созалежні стосунки. Це може бути а, стосунки з людиною, яка залежна, це може бути стосунки тіньові, тобто коли там коханець або коханка. От, і у вас буде шанс якось прояснити цей момент для себе, тому що все ж таки тіньові стосунки, вони грають в мінус, як не крути. Так, давайте. Це завжди темна дира, тобто воно буде забирати сили. І такі стосунки бажано просвітляти для того, щоб не тягнути енергію, тому що скільки б у вас не було енергії, все ж таки вона не нескінченна. Ця ситуація колись вас дуже сильно знесилить. Так, поїхали в фінансову сферу. Що там буде? Рицарь жезлів, рицарь мечів, дуже-дуже багато справ, просто дуже багато справ, роботи. Така енергетика просто, пф, ваша вогняна енергетика, і тут ще на дні колоди. Так, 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 слухайте, прекрасно. На дні колоди ще дуже багато жезлової енергетики. Тут і вісімка жезлів, і король жезлів, і десятка пентаклів, і помірність старший аркан, до речі. У фінансовому потоці у вас буде просто дійсно потік ідей, можливостей, пропозицій. Ви будете не встигати, у вас якась дуже сильно рухома неділя буде, сім днів. Дзвінки, пропозиції, поїхали, треба зробити те, треба зробити це, а давай оце. Там десь треба буде щось розібратись, якийсь такий умовний батл буде по п'ятірки жезлів, але це по силам, і цей батл, він навпаки буде вас заряджати енергетикою. Знаєте, коли ви вступаєте в якусь конфронтацію, але це контрольовано, і ви виходите переможцем. Тобто вам це по силам, і вас це навпаки заряджає енергетикою. Оф, клас! От зараз піду і після цього ще зроблю триста п'ятдесят справ, і це буде ефективно, і це буде продуктивно, і це буде виграшно для мене.
Ловіть цю енергетику, ловіть ці моменти, але не робіть перекоси, будь ласка, не пірнайте в роботу, коли у вас є проблеми у відносинах. Тобто балансуйте, балансуйте, ніколи це не приносить в плюс, коли ви закриваєте очі на якісь проблеми і уходите цілком і повністю в роботу. Треба розуміти, чому є проблеми, звідкіля вони ростуть, як з ними впоратись. Тобто не залишайте себе, це є ваш внутрішній світ, це є ваші внутрішні моменти, воно болісно, воно неприємно, але з цим треба працювати. Тому що якщо ви підете повністю в роботу, потім це буде перекоси, потім будуть проблеми і, можливо, навіть на фізичному рівні. Тому що якщо ви не звертаєте увагу на свій внутрішній світ, то починаються проблеми на фізичному рівні, тобто хвороби і все в такому дусі. Овни, піклуйтесь, будь ласка, про себе, будьте уважними до себе. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі. Пока-пока.